Бог створив кішку, щоб у людини був тигр, якого можна погладити. Віктор Гюго. Коти ніколи з граями не ходять, у кожного свій тракт і манівці. Свого життя свої таємні коди виписують вусаті мудреці. І кожен з них єдиний і столикий, і кожен з них і Цезар, і вожак. Під музику філософа Мурлики якось і я постановила так. За будь-якого розкладу погоди сама собі ходи і не нявчи. Чи і я з котячої породи, чи так мене мій мудрий кіт навчив.
Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи. Як ви вже, мабуть, здогадалися, в цьому відео піде мова про завершення моєї роботи за дизайном від Dimensions Gold Collection Petite під назвою Charming. Чарівний. І це дійсно чарівний процес, чарівний результат. Зараз я вам покажу його трохи ближче, але спочатку розповім трохи його характеристику. Ця робота вийшла 17,7 см на 12,7 см. Вона відшивалася на аїді 18 каунту. В цьому дизайні 25 кольорів DMC та бленди. Ось. І що в мене вийшло? А в мене вийшла отака причудова киця. Ось. Мені дуже сподобалось вишивати цю роботу. Вона не складна і дуже подобається кольорова гама цієї роботи, сама кішечка і подушечка, на якій вона лежить. Ну і, звісно, її чарівні блакитні очі, які не залишили мене байдужою. Я вже давно споглядала на цей набор, і дуже мені подобався цей дизайн, але в нас ні в кого не було котів та киць такої породи, але у моїх близьких знайомих з'явилась така киця, і, звісно, я дуже зраділа і вишила її.
Сподіваюсь, що їм сподобається. Думаю, вони мене зараз бачать. Вітаю вас, друзі! І Мурі передавайте привіт. Ось. Так що робота не складна, але результат дуже-дуже красивий. Оце все вишивається, все хрестиком, а ось цей фон позаду, він вишивається напівхрестом у три нитки. Ну, але я спокійно відношусь, я знаю, що дехто не дуже любить вишивати півхрестиком у три нитки, але мене це якось легко в мене йде. І навіть бек, який я дуже не люблю вишивати, хоча розумію, що він в деяких дизайнах просто необхідний, бо без бека це якесь воно таке дуже акварельне, а коли робиш бек, то картинка оживає і набуває зовсім іншого вигляду. Ось, але саме в дизайнах від Dimensions в мене якось бек йде легко, бо він тут дуже логічний і відшивається навіть для мене дуже легко. Ось, так що ось така киця в Мура. І якщо хтось хотів вишити собі таку, то вишивайте, вона легко шиється і неймовірне задоволення ви отримуєте, коли це все, ці очі і ця мордочка з'явиться у вас на полотні, то вже далі все дуже швидко відшивається, бо дуже гарна кольорова гама. Ну, але єдине, що, то це може тільки для мене було складно. Мені дуже не сподобалась сама канва, я вже казала, вона була дуже жорстка. І ну, якось оце, коли нитка проходила поміж волокна цієї канви, вона скрижетала, і якось мені все це дуже не подобалось. Ну, не знаю, якось в інших дизайнах Dimensions я не помічала, щоб така була канва, як наждачка. Ну, але все вийшло дуже гарно. Ось така в мене киця, і давайте з вами порівняємо, що в нас є на прев'ю. Ось так вона виглядає на прев'ю.
І ось так вона виглядає в нас у житті. Трішечки відрізняються відтінки, як на мене. Вона більш в теплих відтінках вживу. Тут трішечки, я б сказала, а може це просто тому, що це фото, то трішечки більш в сіру гаму, як на мене. Ну, але все одно результат дуже класний, мені подобається дуже. Так що поїде киця на оформлення, і тоді вже будемо чекати на сумісну фотографію оригінала та картини. Так, ось стільки ниточок в мене залишилось, доволі багато. Ось так виглядає, як ви всі знаєте, органайзер Dimensions. Ось стільки ниточок в мене залишилось, і на другому два органайзери в комплекті йде. І це коса з другого. Я вишивала по електронній схемі, тому тут ставила позначення, які були в перенаборі. Ось, і це для мене дуже пришвидшує завжди процес. Ну, я вам хочу сказати, що, в принципі, швидка вишивальниця впорається, мабуть, за 2-3 тижні з цим кошеням. Ну, але коли часу мало і ти там вишиваєш, як прийдеться, ну, в общем, я її вишивала десь місяць, ну, вишивальних днів. Всього десь місяць і тиждень, десь отак. От, але результат мені дуже подобається. Ось така киця. І ще я хочу вам показати один дизайн, який я вишила за цей період, бо коли знову буду знімати відео, поки що не знаю. Сподіваюся, що вже скоро, що такі великі перериви більше робити не буду. Тому зараз я вам покажу ще один дизайн, який вишився доволі спонтанно в мене. Це ось такий Київ. Це робота за схемою від Єлени Федченка, Олени Федченко. Ось заготовку я замовляла у Віти Нікітки. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось така У мене ось такий Київ. Я мешкаю в Києві, я киянка, вся моя сім'я кияни, і тому для мене це дійсно місто дуже улюблене і рідне. Ось такий Київ чудовий. Ось така зворотня його сторона. Це все йде в комплекті до заготовки дерев'яні і ще ось така класна підставочка, теж з листям каштана. Ось. Такий був спонтанний процес. Захотілося мені чогось такого швидкого, бистрого і гарного. І мені здалося, що це якраз те саме. Так, значить, ця в нас розмір схеми 55 на 72 хрестика. На 14 аїді то буде 10 на 13 см. 14 кольорів в цьому дизайні. Тут в нас хрестик, півхрестик і бекстіч. Так що ось така у мене лишилась спонтанна робота. Ну, але я дуже тішуся, що я її все ж таки вишила і буде вона прикрашати якусь полицю в моєму домі, а кішечка буде прикрашати полицю в домі друзів. Ось така краса. Дякую вам дуже, що переглядали разом зі мною моє невеличке відео. Сподіваюсь, ще раз кажу, що вже буде частіше ми з вами бачитись. І дякую всім. Будь ласка, ставте лайки, кому подобається, кому не подобається, ставте дизлайки, пишіть коментарі. Дуже чекаю на зворотний зв'язок від вас. Мені це дуже приємно і сподіваюся, що в скорому часі порадую вас ще якимись своїми фінішами. Буду дуже-дуже старатися. Ось. Так що на все вам добре, мирного всім неба над головою. Чекаю вас знову на своєму каналі. Всім нам скорішої перемоги і нехай всі близькі та рідні повернуться додому живі та здорові, і щоб у кожного було куди повертатися.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.